Вітаю на каналі NadiaGreenGarden і знайомлю із чудовим сортом Nippon Beauty. Це сорт з японською формою квітки, виведений Auten у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Сполучених Штатах Америки. Висота дев'яносто, діаметр квіточки п'ятнадцять сантиметрів, дворядний, червоний, стамінодії червоні із жовтими краями, золотими краями. Довго цвіте, рясний, стійкий, пізній. І із цієї характеристики і не можна відняти ні одного слова. Тільки доповнити, що спочатку стамінодії ось такі золотисті, жовтуваті, такі карамельні, а потім ось вони дійсно серединка червона, а краї золоті. Тепер про історію мого сорту. Був куплений за Лечарм. Сталася така, пересорт такий стався, але я одразу впізнала його, що це Nippon Beauty. І його не впізнати неможливо. Він такий один. Дійсно, пізній сорт, високий, стійкий до хвороб, стеб-, сте-, стебла потужні, листя блискуче, дає бокові. І ці бокові вже розцвіли. І прямо нема слів, щоб описати цю красу. Добре розмножається і вартий того, щоб бути у кожному садку. Підв'язувати не треба, до речі. От. Ну, я трішки зв'язала, це така, як я кажу, селянська хитрість, щоб показати вам його у всій красі. І зараз дощі, і вітер, і дійсно можна трошки зв'язати. А так, якщо погода така сприяє, то його зв'язувати не треба. Отож, Nippon Beauty, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.